Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Так що за кадром я прокачав свою тачку. Так що усі деталі я на вуличні поставив, у- усі до єдиного. Так що давайте іншу гоночку, тому що я намагався, можна так сказати, оцю пройти, але вона досить високого рівня. Так що давайте виберемо цей, тому що низько це третій рівень, досить, я думаю, простий. Давайте спробуємо. Два з половиною бакси платять. І треба за одну хвилину його обігнати і тримати лідерство. Давайте спробуємо втримати. Так, двадцять секунд, ще сорок секунд треба потерпіти. Тільки цей позашляховик потрапив мені не в ті руки. Ось так. А, відстав, заблукав. Менше десяти секунд залишилося. Хоча залишилося п'ять, чотири, три, два, один. Ну і все. Ми виграли. Два з половиною отримали. Нічого собі. Прибавка. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!